Ого, вже вокзал Штутгарта. А це означає, що ми приїхали до міста, де збірна України буде грати свій вирішальний матч Євро-2024 в груповому етапі проти Бельгії. Українцям треба лише перемагати. Якщо нічия або поразка, це, скоріш за все, поїздка додому. Тому залишайтеся на цьому відео, покажемо, як збірна України грає цю гру. Після гри зі Словаччиною українці повернулися до своєї бази у місті Вісбаден. Там провели кілька тренувань і дві прес-конференції. Із нового Циганков тренувався окремо від команди, а Миколенко повернувся до загальної групи і вже готовий протистояти своєму одноклубнику з Евертона Амаду Онана.
We are not good friends, but we are good teammates in our team. But in the next game, if I will play and he will play, I will fight and I will kick him <laughs> every time. <laughs> So we are not friends and not teammates in next game.
А з відповіддю Амаду не забарився.
Я дуже радий це чути. Це мене тішить, як бачите. Насправді, Віталій – це людина, яку я дуже ціную як гравця. Я з ним дуже близький, а завтра, принаймні протягом 90 хвилин, я не буду його другом. Якщо треба на нього напосідати, я так і зроблю. Мені шкода. Але я бажаю йому усього найкращого і сподіваюся завтра його побачити.
На Штутгарт-арені українці провели відкрите тренування без Циганкова і без Мудрика.
Завжди є якісь пошкодження, тому що дійсно ці ігри вони дуже виснажливі, навіть гра зі Словаччиною. Ми дивилися статистику, і уся команда пробігла на 10 кілометрів більше, ніж з Румунії. Напевно, це був дійсно дуже важливий фактор. Тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть навіть сьогодні не тренуватися, але я впевнений, що завтра усі будуть готові.
І вже перед самою грою стало відомо, що обидва українські вінгери не зіграють проти Бельгії.
6 годин до гри. Ми приїхали на центральну, приблизно на центральну площу, на площу, де є така велика фан-зона, яка ще зараз закрита, подивитися, скільки фанатів приїхало до міста, скільки українців, скільки бельгійців. Зараз от якраз тільки що в телеграм-каналі Асоціація футболу запостила, що буде 11 тисяч вболівальників на трибунах з України, 10 тисяч буде бельгійців, всього 54 тисячі. Словом, вийшли на полювання шукати наших і бельгійців. Зараз будемо з усіма говорити, запитувати, що вони думають про сьогоднішню гру. Уже я бачу класних фанів, ідем.
Плани на вечір у нас, звичайно, <laughs> відвідати матч Україна-Бельгія. Ми підготувалися, тому що ми любимо футбол, нам дуже подобається ця атмосфера. І мені здається, це дуже неймовірно, коли вболівальники от завжди, ось, скажімо так, проявляють свою якусь в образах національність, що одразу видно, звідки вони. От всі тут так класно виглядають, і бельгійці, і українці, і це дуже приємно на це дивитися.
Я оце на вас так подивився, вам не жарко?
Нам жарко, але ми хочемо підтримувати колоритно, тому ми нацепили на себе все.
Дуже, дуже спекотно. Все, що могли. А ви чого без атрибутики?
Скажіть.
Де ваша атрибутика?
У мене Україна в серці.
Так краще, так краще. <laughs> Ми надіємось. Без надії сподіваємось, але брешу, є надія, є надія завжди. Я надію, що хоча б буде нічия. Хоча б мінімум. І там, може, румуни трошечки сильніші, туди-сюди виграють Словаччини, третє місце. Але якщо наші виграють, це буде прекрасно.
Ми за перемогу. Ми до останнього тільки за перемогу.
Тільки, да. І ми зараз дивимось, дуже багато бельгійців, вони ходять, всі так улибаються. Так хочеться, щоб вони після матчу не так посміхались. Бо ми зараз так тихенько, нас менше, але якщо м'яч мине, я хочу, щоб вони трошечки були спокійніші.
Ukraine is a tough team for you.
Yeah, but I'm still expecting a winning of Belgium team, of course. But yeah, we'll see. And I think Ukrainian is a good team. And anyway, it's going to be a good game, and that's the most important thing, I think.
Перший козак, якого ми побачили в шароварах. Скажіть, а чого ви так оце вирішили сьогодні?
Треба ж підтримати Україну і показати нашу славу козацьку. Оце ми показуємо. Ну, хочеться, щоб виграли. Якщо не виграли, принаймні мінімум нічия. І щоб ми все ж таки в кінці кінців вийшли з групи. Це от наша надія. І яка б вона не була важка для них, але вони мусять сьогодні. Це остання гра, нехай попрацюють для нас, для себе, для України.
Ми завжди співаємо козацьких пісень різних.
Ну,
Ну, ви ж знаєте, да, що я вас зараз попрошу якусь козацьку пісню заспівати.
Ну, ми заспіваємо.
А ну, давай.
А яку ми чули, Богдан, цю пісню співали?
Червону руту.
Червону руту.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Клас.
Ну і так далі.
Класно, все.
Тримаємо сили на матч.
Все правильно, все правильно. Так, дякую.
Там заспіваємо повний голос.
Все буде. Треба не світ, мені квітку надії, давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, а ми вже їдемо на стадіон. Он. Бо гра розпочнеться вже за декілька годин, тому ми тулимо на арену. І що? І будемо сподіватися, що це не остання гра України на Євро.
Тож на Штутгарт-арену українська збірна вийшла із трьома центральними захисниками, а на вістрі атаки грали Довбик та Яремчук. Українці матч почали активніше, раз по раз підбираючись до воріт бельгійців. Український фан-сектор розвернув великий банер із зображенням Назарія Гринцевича, футбольного фана та військового, який загинув у бою 6 травня 2024 року. Зображення згенерував штучний інтелект із фотографій 182 полеглих українських військових, які належали до фанатського футбольного руху.
На майданчику ж була майже рівна гра. Але атаки українців частіше закінчувалися ударом по воротах. Найгостріший момент – елегантна передача від Шапаренка на Яремчука, Роман убігає у штрафний майданчик, простріл на Довбика, але замкнути передачу не вдалося. Так, можна хапатися за голову. Тим більше, що у паралельному матчі нашої групи Румунія зрівняла рахунок 1-1, результат на користь усіх, окрім України. Нам потрібно лише перемагати. У другому таймі ні українці, ні бельгійці не могли відкрити рахунок. Після кутового від Маліновського арбітри переглядали повтори, але м'яч не перетнув лінію воріт. Попри тиск на ворота Бельгії в кінцівці гри, українці забити не змогли. У кожної команди в групі І по 4 очки, однак за різницею голів Україна посіла останнє місце.
Ми, на жаль, це євро програли в першому матчі. Багато причин, тому ми розібрали цю гру. Але я дійсно бачу, що гравці реагують. Це дуже важливо. Кожна команда іноді робить помилки, і помилки сьогодні, і в грі за Словаччиною. Я бачив, що ми реагуємо, і ми намагаємося щось зробити. Тому я думаю, що, на жаль, ми не потрапили далі в плей-офф, тому що ми дійсно втратили дуже важливі очки, не тільки очки, але й голи. Спочатку ми не планували грати в три центральних захисники, але коли отримав травму Михайло, пошкодження, ми вирішили грати так, тому що дійсно треба було більше навантаження на штрафний майданчик. Тому перший раз вчора тільки спробували, і це не просто виходити і грати проти однієї з топ-команд. Я вважаю, що сьогодні це наймолодша команда на Євро, це дуже велика перспектива, але так, ми засмучені. Я дійсно дивлюсь в майбутнє, ця команда дійсно буде конкурентоспособна на майбутнє.
Ну, можна по-різному говорити про ці очки, там, про груповий етап, але я вважаю, що ми самі винні. Те, що ми зіграли першу гру, програли 3-0, і тут кожен гол вирішує дуже багато, як ви бачите.
Чотири очки заробили. Це, напевно, найкращий результат в історії на Євро, так, в груповому етапі, але не вийшли з групи.
Це також вперше в історії. Вперше в історії команда, в якої 4 очки, не проходить далі.
Ну, бачите, я вважаю, що ми самі винні.
Yeah, I think we're happy that we qualified. Obviously, we wanted to win the game. I think we started well after half an hour. I think Ukraine came back a little bit. I think the second half we created some more chances. But then in the end, the last 10-15 minutes is tied, and we know Ukraine has to come. And you don't know really if you will have to go to the goal or stay for the nil. So I think the last 5 minutes we start to try to stay as high up as possible and not get too many chances against.
Ми не грали захисною схемою, ми грали атакуючою схемою, два нападники перший раз при цьому тренерському штабі, і взагалі я не пам'ятаю, коли ми грали два нападники. Тобто грали агресивно, старались, знали, що в них є проблеми в обороні, в цю же чергу знали, що в них досить хороша атака, і Лукаку цепляється за м'ячі всі, і де Брюйне їх підбирає, тому залишили на одного більше футболіста ззаді і два спереді. Тобто була така ідея. Я вважаю, що вона спрацювала, але десь ми не забили, не реалізували свої моменти. Тобто, я думаю, в план на ігру, в принципі, получився.
Може, комусь ще подякувати, крім команди, хочеш?
Звичайно, ЗСУ хочу подякувати всім нашим українцям. Дуже вам дякую за підтримку і ваша підтримка дуже відчувається. Тобто, без вас ми ніщо, ми граємо тільки для вас, тому слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава. Дуже дякую. Отож, із 4 очками збірна України покидає Євро. Вперше в історії українська збірна набирає стільки очок, і вперше в історії Євро у такому форматі команда із 4 пунктами покидає чемпіонат. Що можемо сказати? Емоцій майже не залишилося. Дуже прикро, що ми ось так завчасно маємо їхати з Німеччини, але що поробиш? Діліться враженнями від гри команди у коментарях. Пишіть, чи є майбутнє у такої команди. І дякуємо, що дивилися. Це було Суспільне Спорт. Побачимося зовсім скоро. Auf Wiedersehen!